Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Ви на каналі про погоду. І сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні в найближчі два дні – 19 та 20 серпня. А перед початком напишіть в коментарях, звідки нас переглядаєте та що у вас з погодою. Вівторок, 19 серпня. У західних областях України від Волині і Галичини до Закарпаття та Буковини пануватиме спокійна літня погода. Небо протягом усього дня буде переважно ясним, з невеликими хмарами на горизонті. І дощу не прогнозується. Денна температура повітря коливатиметься в межах близько плюс 22, плюс 26 градусів. Доволі тепло та комфортно. Вночі повітря охолоне та стовпчики термометрів опустяться до плюс 10, плюс 13 градусів. Місцями навіть до плюс 8 градусів. Тож ранок буде свіжим та прохолодним. Вітер північно-західний, помірний, близько 3-8 метрів за секунду. У північних регіонах Чернігівщина, Сумщина, Київщина та Житомирщина тут встановиться малохмарна та суха погода. Опадів цього дня в північних областях нашої країни не очікується. Стовпчики термометрів коливатимуться вдень від плюс 23 до плюс 26 градусів. Вночі в північних областях буде достатньо прохолодно, близько плюс 9, плюс 13 градусів. Місцями навіть можливі тумани на світанку через різке нічне охолодження. Вітер переважно північно-західний 3-8 метрів за секунду, тихий і рівномірний. У центрі нашої країни вівторок подарує сонячну і тиху погоду. Хмари, якщо й з'являться, то ненадовго, тож протягом дня буде переважно ясно і без опадів. Денна температура повітря очікується в межах плюс 24, плюс 26 градусів. Вночі стовпчики термометрів опустяться приблизно до плюс 11, плюс 15 градусів. Подекуди на Вінниччині та Черкащині ранок може бути прохолоднішим. Вітер в центральних областях північно-західний, слабкий, близько 5 метрів за секунду. На сході країни, в Харківській, Донецькій та Луганській областях 19 серпня буде ясна та суха погода. Антициклон забезпечить регіону чисте небо, лише подекуди пропливуть невеликі хмарки, дощу не буде. Температура вдень буде доволі комфортна, та стовпчики термометрів коливатимуться в межах плюс 24, плюс 26 градусів. Тож спека тут помірна. В нічні години повітря охолоне до близько плюс 10, плюс 14 градусів. Вітер у східних областях північно-західного напрямку 3-8 метрів за секунду.
У південних областях вівторок буде найбільш спекотним і сонячним. Небо тут залишатиметься ясним майже весь день, опади відсутні. Середньоденна температура становитиме близько плюс 26, плюс 30 градусів. А найспекотніше буде на крайньому півдні. Місцями стовпчики термометрів підскочать до плюс 32 градусів. Вночі на півдні значно тепліше, ніж у інших регіонах. Температура не опуститься нижче плюс 16, плюс 19 градусів. Тож навіть надвечір відчуватиметься м'яке тепло. Вітер північно-західний, слабкий, 3,8 метрів за секунду. Середа, 20 серпня. У середу погодні умови на заході нашої країни лишатимуться стабільними, та антициклон продовжить тут панувати. Ранок зустріне мешканців легким серпанком, проте вдень небо буде переважно ясним та без опадів. Температура повітря вдень трохи підвищиться порівняно з вівторком. Очікується близько плюс 23, плюс 27 градусів. Тож після прохолодного ранку швидко потеплішає. У нічний час прогнозується температура на рівні плюс 12, плюс 16 градусів. Вітер змінить напрямок на південно-західний 3,8 метрів за секунду. Північні області України 20 серпня продовжать насолоджуватися тихою, сухою погодою. Панує антициклон, що виключає будь-які опади цього дня. Тож протягом дня над Поліссям та Київщиною світитиме сонце, лише зрідка з'являться невеликі хмарки. Денна температура очікується в межах плюс 23, плюс 25 градусів. Вночі стовпчики термометрів покажуть близько плюс 13, плюс 17 градусів. Подекуди на Чернігівщині та Житомирщині може бути трохи прохолодніше на світанку. Вітер переважно північно-західний, слабкий, 3,8 метрів за секунду. У центральних областях нашої країни середа пройде під знаком сонця та літнього тепла. Небо буде ясним зранку до вечора, істотна хмарність малоймовірна, опадів не передбачається. Після прохолодної ночі денна температура швидко підскочить до плюс 24, плюс 26 градусів. Тож в денні години буде доволі тепло, але не спекотно. У нічні години стовпчики термометрів опустяться до плюс 14, плюс 18 градусів. Вітер південно-західного напрямку 4,8 метрів за секунду. Східні регіони Слобожанщина та Донбас 20 серпня матимуть по-літньому теплий і сухий день. Як і напередодні, дощу тут не очікується. Над більшою частиною сходу небо буде ясним, лише подекуди можливі невеликі купчасті хмарки. Температура вдень становитиме приблизно плюс 26, плюс 30 градусів. Ніч принесе регіону приємну прохолоду. Мінімальна температура очікується близько плюс 15, плюс 18 градусів. Вітер зміниться на південно-західний 3,8 метрів за секунду.
У південних областях України середа обіцяє продовження спекотної та сухої погоди. Небо буде ясним більшу частину дня, опади відсутні. Температура повітря вдень сягатиме плюс 29, плюс 31 градус. А в Криму та місцями на узбережжі Чорного і Азовського морів може бути ще спекотніше – до плюс 33 градусів. Вночі в південному регіоні зберігатиметься тепла погода. Температура не нижче плюс 17, плюс 19 градусів. Вітер на півдні цього дня південно-західний 3,8 метрів за секунду. Місцями на узбережжі може відчуватися як морський. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!